Хочу показати вам Linguist, застосунок для перекладу в реальному часі. Це не просто черговий перекладач, це ваш особистий синхронний перекладач для будь-якого аудіо на вашому комп'ютері. Уявіть ситуацію, у вас співбесіда англійською, а ви розумієте не все. Цікавий live-стрім на YouTube, але мовою, якою ви не володієте, чи онлайн мітап або конференція іноземною мовою. Зараз вам потрібно або страждати, або витрачати час на ручний переклад, а якщо це жива розмова, взагалі катастрофа. Live Translate вирішує це просто. Він перекладає будь-який звук на вашому комп'ютері в реальному часі. Як це працює? Додаток перехоплює системний звук з будь-якої програми, миттєво розпізнає мову через Deepgram, перекладає на вашу мову через джі пі ті чотири та показує оригінал і переклад паралельно. І все це синхронно з затримкою лише дві-три секунди. Найбільш корисно це для співбесід англійською. Ви вже зробили п'ятдесят відсотків роботи, зрозумійте, що від вас хочуть, а далі справа за вами. Серйозно, навіть якщо вам важко говорити, розуміння питань – це величезний крок. Ви не будете сидіти в ступорі, що він сказав, а зможете зосередитись на відповіді. Live-трансляції та стріми, YouTube, Twitch, онлайн-конференції, дивіться що завгодно будь-якою мовою, онлайн-мітапи та вебінари. Більше не пропускайте цікаві події через мовний бар'єр. Відеодзвінки в Zoom та Meet. Працює з будь-якими програмами, просто запускаєте і він слухає. Чому це круто? Що робить його особливим? Працює з будь-яким звуком Chrome, Zoom, Spotify, навіть ігри, без затримок, переклад за дві-три секунди, тридцять шість мов, англійська, українська, іспанська, французька і так далі. Точний контекст, не просто слова, а змістовний переклад. Питання вам потрібно перейти за посиланням, я залишу його під відео, і скопіювати ось цю першу строчку, відкрити термінал і вставити її і запустити. Так, все чудово, у нас все запущено. Далі наступне, тут є команда одразу відкрити, його можна використати команду, можна знайти його в своїх програмах. Можемо пошукати, от він. Нажимаємо. І першим ділом нам потрібно підтвердити дозвіл на використання цією програмою вашого звуку. Для цього відкриємо системні налаштування, знаходимо його серед списку, дозволяємо.
Так, він попросив мене перезавантажити. Пробуємо відкрити ще раз. Так, бачимо, вже немає спливаючого вікна. Спробуємо запустити. Так, все ще просить підтвердження. Так, потрібно додати ще одне підтвердження, і після цього у нас має запрацювати. Так, все чудово. А... І зараз я покажу, як це виглядає. До прикладу, я обрав з української на англійську, і я хочу відкрити якусь, якесь відео. Для цього я відкрив YouTube. А, так. У нас має бути відкрита програма, щоб ми могли одразу бачити результат. І, до прикладу, не знаю, я оновлю. А, нехай це буде е, відео Трамп насміхається. Ні. Так, це, це не мої рекомендації. Це мій чистий аккаунт, тому тут самі популярні відео. Ну, до прикладу, півфінал Кубку світу.
Знести артою, підірвати, і на тому ресурси тут уже не будуть викачуватися. Якщо подивитися на мене з кетом, то у кета по копальням тільки одна на викаті знаходиться біля фронту, це вугільна копальня. Ну, в мене теж, в принципі, якщо сюди арту підкатити, можна було б вбити, але видно, як уже Кетвезель поставив паркан і що він не хоче забирати оцей участок мапи. Цей клаптик йому він не потрібний, так як у нього тут є пагорб, і, в принципі, пагорб зразу прикривається частоколом, і це непогане рішення. Можна побачити, що в нас синхронно поставили паркани
Так, як помітно, да, тут досить швидко, по-перше, спікер розмовляє, але тим не менш, як бачимо, наш запис іде і він усе перекладає. І все, це все. Далі ми просто закриваємо. Можемо, це у нас YouTube. В принципі, я тестував і Spotify, і будь-які інші програми будуть працювати, ви просто запустіть, і він буде відлавлювати всі звуки, які будуть виходити з вашого пристрою.
Тож, якщо у вас співбесіда англійською наступного тижня, чи ви хочете дивитись конференції іноземною мовою, або просто цікаво, як це працює, спробуйте прямо зараз. Посилання буде під цим відео. Всім пока.